Допомога у знищенні особового складу ворога та техніки. Для цього сто еф пі ві дронів передали з Вінниці на передову артилеристам.
Зараз F P V нам е, допомагають, е, так як є, ну, деякий брак з артилерійськими снарядами, тобто більше економити артилерійські снаряди і більш точні, е, точніше вражати живу силу та техніку противника.
Таку допомогу військовим передали Вінницька міська рада спільно з координаторами міжрегіонального гуманітарного штабу.
Ми сьогодні ми передаємо двісті дронів. Це е, на дві бригади, аеромобільна та танкова бригади, які знаходяться по різних рубежах нашої країни.
Ще сто дронів отримали оборонці іншої бригади, яка базується на Харківщині.
Ці сімки можуть нести бойове навантаження до тринадцяти-п'ятнадцяти кілометрів, тобто забезпечуючи глибину ураження до семи-восьми кілометрів вглуб території противника. От. Це може бути як особовий склад, укриття, так і техніка.
Ці бойові пташки допомагатимуть оборонцям виконувати завдання на Курському та Куп'янському напрямках.
Наше завдання всієї територіальної громади, нашого гуманітарного штабу максимально допомагати, наскільки ми це можемо. А ви тримайтеся, і саме головне, щоб менше втрат, а краще, щоб їх взагалі не було.
З початку цього року міська рада вже передала захисникам дві тисячі дронів.
Ми очікуємо ще дві тисячі F P V дронів десятидюймових, відповідно до запиту військових і військових частин. Така підтримка важлива, тому що це і покращені F P V-дрони, це F P V-дрони, які летять під ребами, летять далі і летять точно в ціль. І самі військові наголошують на тому, що без такої нашої підтримки було б набагато важче.
Загалом Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом на постійній основі допомагають понад шістдесятьом бригадам. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал ВІТА.